І в якийсь момент я отак сиділа і відчула легке сексуальне збудження. Я вирішила поспостерігати за своїми відчуттями, послідувати їм, тому що для мене пологи інтуїтивний процес і потрібно тілу довіряти. Я спочатку просто дихала, спостерігала, потім вирішила себе трошки погладити, попестити. Ну, зовсім легко, це більше було схоже на масаж, ніж на якусь там мастурбацію чи ще щось, <laughs> тобто зовсім не про це було. Але це давало більше відчуття розслаблення, я прям відчувала, як в мене розслабляється йоні, розслабляється тазове дно. І коли відбувалася перейма, я не зупинялася, я дихала, розслаблялася ще дужче, масажувала себе. І це було дуже дивно, тому що я відчувала одночасно і задоволення, і одночасно відчувала, як максимально інтенсивно розкриваюся в цей час. У мене така прийшла думка, ну чому жінкам в пологових будинках не сказати, от коли в них там повільна пологова діяльність чи слабка пологова діяльність, там діагнози які ставлять, так? Чому їм просто не дозволити себе пестити? Чому не розповісти, що це нормально і що це природній спосіб стимуляції пологів? Це, по-перше, і знеболення, ну, тому що жінка розслабляється і вона налаштовується на задоволення, а не на біль. І, по-друге, це стимуляція пологів, ну, тому що я явно відчувала, наскільки активніше відбувається процес. Це тривало недовго, можливо, хвилин 10-15, потім мені забажалося в туалет, я сходила в туалет, мене знову накрили сильні перейми після туалету, і мені якось не захотілося продовжувати. Але от такий цікавий досвід я отримала і хочу з ним ділитися, тому що жінки мають знати, що вони в пологах можуть проявлятися як завгодно і пестити себе, і займатися навіть коханням з чоловіком, чи просити, щоб чоловік їх масажував. Це все природне, це нормально, поцілунки, стимуляція грудей, клітора, навіть секс під час пологів, що не було вилиття навколо плідних вод, якщо плідний міхур цілий, це супер, супер класно. Є навіть техніки, які готують жінок до таких пологів, але це вже окрема тема. І дуже скоро повернувся чоловік з сином. Чоловік дуже запитував, чим мені допомогти, але я справді не знала, як мені допомогти. Я досі не була впевнена, що я народжую. До речі, мене чоловік запитав, чи я собі виміряла розкриття. Мені чомусь ця думка взагалі не приходила в голову. І тут я вирішила собі міряти розкриття, але я нічого не зрозуміла. Тобто це було дуже дивно в усіх минулих пологах. В звичайному житті я пальчиками можу намацати свою шийку матки і зрозуміти, в якому вона стані. Тут я до неї просто не могла дотягнутися, я не розумію чому, ну, тобто якось вона була дуже високо розташована. Я продовжувала проживати перейми в ванні, пила водичку, Чоловік годував мене ще черешнею, приніс, мені помив, хоча її вже майже не їла. Проживала, як мені було зручно, розуміла, що звуки мої під час переймів стають все більш схожими на звуки в перехідному періоді. Мені в це не вірилось. В якийсь момент я попросила чоловіка трохи побути коло мене, просто відчути його присутність. Він сів на підлогу, я лягла йому головою на ноги, він мене гладив, і мені навіть вдалося задрімати, знову ж таки, кілька разів між переймами. Потім я якийсь час ще побула сама в ванні і зрозуміла, що мені душно, мені тісно, мені погано, мені спекотно. Не хочу я вже бути в ванні, мені потрібне повітря. Хоча я провітрювала час від часу приміщення, тобто це було не про повітря, це було про мій стан. І я вийшла з ванної, думала спробувати проживати перейми на ліжкові. Лягти в мене взагалі не вийшло. Пробувала от в позиції, спираючись на подушки ліктиками, не стоячи на колінках, пробувала в інших позиціях. Перейми стали набагато сильнішими, дуже швидко. І в якийсь момент я нібито відчула, як на піку перейми, от щось в районі лобкового симфізу, ніби як хрускіт такий, але це не був звук, це просто таке відчуття, ніби щось хруснуло всередині мене. І така прохолода пішла ногами вниз. Я собі так зрозуміла, оп, повне розкриття. <laughs> Тобто якась така в мене в голові асоціація. Але я не повірила в це. Ну, тобто, яке повне розкриття, в мене досі незрозумілої періодичності перейми, хоча я, вийшовши з ванни, перестала їх засікати. І після цього хрускоту, умовно так, мені стало зовсім некомфортно бути на ліжкові. Я почала ходити, метатися, по суті, по кімнаті, я не могла собі знайти місця. Перейми проходили дуже швидко, на переймі я спиралася на ліжко, хилитала стегнами. Чоловік мені пробував масажувати крижі, і насправді це дуже, дуже полегшувало відчуття. В якийсь момент мені захотілося піти до діток, ну от прям обійняти свою найменшеньку донечку, особливо, але й всіх. Пішла до них в кімнату. Справді застала там лише меншеньку донечку, тому що всі були на кухні, їли черешню. Не встигла я до неї добігти обійняти, тому що перейми були дуже чисті. Якось швиденько вже потім обійняла і побігла назад. Я буквально влетіла в кімнату, зразу стала на підлогу колінами, вперлася в ліжко. Чоловік запропонував якийсь матрас мені під ноги, я вже від нього відмахувалась. Мені це дуже нагадало відчуття Перед самим народженням в третіх пологах, і я кажу: так, стоп, набираємо ванну, <laughs> тому що якщо ми зараз її не наберемо, ми вже не встигнемо її набрати. Взагалі я хотіла, коли думала про те, як проходять мої пологи, я думала, що я буду тривалий час розслаблятися в ванні на переймах, але з оцими моїми незрозумілими колами і хвилями, такою періодичністю, що я не розуміла, народжую чи ні, я не ризикнула просто ще йти в ванну, щоб не сповільнити цей процес. А тут вже, зрозуміло, що дитинка от-от з'явиться на світ. І чоловік пішов набирати ванну. Я ще кілька переймів побула на підлозі, не знаючи, куди дітися. І як тільки була можливість, я зайшла в ванну. Ванна, хоч як ми її не обирали просторою, виявилася зовсім незручною. Але я вже просто не мала часу щось змінювати. Я як стала, як залізла в ванну, да, в таку позицію стала, спираючись на бильце умовно ванної, тримаючись рукою за чоловіка, який сидів поряд на унітазі. А я вже просто не мала змоги щось міняти, пробувати позиції, тому що перейми проходили дуже часто. А я вже неймовірно голосно, напевно, кричала. Потім мені про це син казав, що мама, <laughs> ти дуже гучно кричала. Я навіть з усіма своїми знаннями, з усіма підготовкою, з усім розслабленням, але в ті моменти, ті останні перейми, я вже навіть зривалася на плач. От коли я відчуваю, що на мене навалюється нова хвиля, перша моя реакція був такі схлипування, потім я себе перелаштовувала на дихання і на звучання.
Поп'ю водички, бо трохи першить горлечко.
Чоловік в той момент мене дуже підбадьорював, намагався мені нагадувати про дихання, але мене це навіть трохи дратувало. Тому що я розуміла, що він не розуміє, в якому періоді пологів я перебуваю, і він мені радив дихати так, як це мало б бути раніше <laughs> для розслаблення. А тут я вже практично в потугах. І в якийсь момент я просто не стала себе стримувати, хоча я не відчувала ще посилів тужитися, але от на висоті, на пікові перейми я почала легенько підтужуватись. Так було переймів 2-3, і на четвертій я вже нарешті відчула, як дитинка просувається. Вже не пам'ятаю, скільки точно потуг мені знадобилося, але їх було небагато. От після цього моменту, коли я відчула рух униз, може 2, може 3 потуги, я відчула, як голівка виходить, я вже могла її помацати рукою, а голівка була в навколоплідному міхурі, тобто він досі не лопнув, і дитинка йшла в міхурі, в сорочці, як то кажуть. Я знаю, що це не зовсім безпечна практика, але на той момент я відчувала, що все добре, і дитинка просувається гарно, навіть якщо вона зараз народиться в сорочці. Я розуміла, що це справа однієї-двох хвилин, і все має бути добре. Мені не хотілося їй якось його пробивати.
Я дочекалася моменту коронації. Момент коронації я продихала, потім підтужилася, народилася голівка в цьому міхурчику. Вже чоловік був готовий <laughs> ловити дитинку. До речі, хто переживає про те, як чоловікові все це бачити, насправді ніхто нічого не бачить, тому що ми знаходилися в ванній кімнаті, на яку всю кімнату горіла одна свіча. Я була в воді, тобто вся частина в мене знаходилась в воді. І дитинка виходила ось сюди. Ну, тобто все, що він міг зробити, це підставити руки, і ніхто нікуди, в принципі, особливо не заглядав. І коли прийшла наступна подруга, я витужила вже плечики дитинки, виплила вся наша маленька дівчинка. А чоловік її підхопив, зняв з неї навколоплідний міхур, то вона дійсно йшла в сорочці. І зараз ми ще до цього моменту повернемось, тому що він такий трохи важливий. Зняв цей міхурчик з неї і передав мені на груди. І, Боже, це неймовірні просто моменти. Я з нею лягла, я насолоджувалася цим єднанням. Я дякувала, неймовірно дякувала цьому маленькому створінню, яке пройшло такий шлях.
Вітаємо маму.
Мені здавалося, що я, ну, знаєте, оці останні моменти могла більше додихати, більше почекати, але я просто не стала себе стримувати, і якийсь в мене трохи був острах, чи не нашкоджу я цим маляткові. І тут, коли вона народилася, коли вона <laughs> все пройшла, я була неймовірно їй вдячна за те, що вона така розмашка, така молодчинка, така сильна дівчинка. До речі, спитала я через хвилинку-дві, хто у нас хлопчик чи дівчинка, ну, тому що я не дивилася, чоловік сказав, що дівчинка. Маленька не відразу почала дихати, вона почала відхрюкуватись носиком і потім почала відкашлюватись. Це перша дитинка, яка у нас відкашлювалась, ніхто більше такого не робив. У мене були невеликі сумніви, можливо, вона, поки ми її діставали з водички, наковталася цієї водички. Тому я попросила, щоб чоловік мені передав дитячий аспіратор. Я легенько відсмоктала їй з носика, з ротика рідину, наскільки я змогла. Вона ще деякий час прочихалася, прокашлялася і потім заспокоїлася. Ну, тобто спокійно просто дихала. Що цікаво, весь цей час, поки вона навіть кашляла, пчихала, вона спала. І далі вона продовжила спати. Тобто вона народилася у вісні, прочихалася, роздихалася у вісні, і далі ще хвилин 15-20 в мене на грудях просто спала. Я бачила, що вона дихає, що вона ручками трошки, ніжками рухає, тобто нормальні в неї всі рефлекси, тонус нормальний, все гаразд. Але от вона просто спала, я їй коли там пропонувала груди, вона не реагувала. Буквально тільки дитинка прочихалася, прокашлялася, ми зрозуміли, що все добре. Ми покликали діток привітатися з сестричкою, познайомитися.
Осторожно, там добре?
Зайченята стоять біля мами і наблюдають.
Вони були дуже, дуже такі приємно здивовані, в захваті, неймовірно ніжними. Кілька хвилин вони з нами побули, потім ми їх відправили назад по кімнатам. Я вирішила спробувати народити плаценту. Я відчувала себе об'єктивно не дуже. Ми запросили до нас педіатричну акушерську бригаду. Я народила, як виявилося, ще половину навколоплідного міхура. І зараз я, можливо, когось шокую.